Вітаю! На сьогодні на каналі Житло Є пропонується для перегляду будиночок в Івано-Франківській області в районному центрі Галич. Це невеличке містечко, люди знають один одного, воно тихе, затишне і будинки майже курортного типу. Людей небагато, але вся потрібна інфраструктура є. От ми вже підходимо до цього будиночка, от такий от будиночок. І огляд ми почнемо з саду, все, що знаходиться поруч з будинком, а потім вже підемо в будинок.
чотирнадцять соток землі, городу.
чотирнадцять вісімдесят п'ять.
чотирнадцять, майже п'ятнадцять, майже п'ятнадцять. Величезний сад, горіхи, вишні, яблуні, груші, чотирнадцять соток великого такого саду. Ну і є ділянки під город, тобто вони, їх багато. Місця багато, дуже близько до центру міста. Просто в кроковій доступності. Так, це вуличний туалет. Ось такий великий сад. Це такий великий сад. Ось. І біля дому теж ділянка є. От і тут ділянки, і тут п'ятнадцять соток землі. Ось город, там яблуня і ще город. Багато. Багато.
Це один.
Виноградник досить великий. Скільки вина надавлюєте?
А я не люблю.
Не робите?
Ні. Так, і потім сусідам роздаю. Це гарний закарпатський.
А який виноград? Великий? Це великий.
Так, такий крупний годиться.
А на вино годиться?
Це є закарпатський.
Годиться.
Це я з був привіз з Закарпаття.
Закарпатський. Так. А оце вже стань, сарай, стайня далі, так.
Колись. Сарай.
І подивимося. Це для курочок він, віконце. Так, східці. Вкрито шифером. Цегляний, да, сарай?
Так, сарай невеликий.
Цегляний, цегляний. Така підлога мурована. Ось таке приміщення для кого, кого треба, свинку.
Свині, колись тут свині тримав.
Да. Свині тримали. Є ці драбини. Стеля ось така дерев'яна, міцна.
Дерев'яна вишка, що туди не
Так, так. Е, вхід на дах є. Ось. І світло навіть є. І є погреб, льох, пивниця, бо дехто каже, а що таке пивниця? От, бачите, хороші сходи.
Повністю під всю, під всю цю.
Під всю це, під все це приміщення льох, да?
Так.
От, зрозуміло.
Бетонний.
Бетонний льох. Льох, пивниця, погріб. Всім вже зрозуміло, що це. <laughs> Трохи сараю. Тут кури можуть бути чи ще щось. Тут такі якісь ще додаткові приміщення, можливо, для дров, да?
Це, це просто домурували, щоб тримати.
Під для дрова, мабуть, чи що. Це, цей будинок старий, він тридцятих років, але його дуже добре підтримували. Він дерев'яний, але обложений цеглою. Ось, і е, достоїнство цього будинку, що тут є вихід на центральну каналізацію, яка близько на вулиці, і вода тут централізована теж в домі, і вона, кажуть, що дуже добра. Це стіна уже з сусідського будинку, вона як паркан. А ось, ось цей прохід – це прохід до будинку. Недолік тут, що немає заїзду для авто. Цей будинок як е, тимчасове, можливо, житло або житло для старшого покоління, е, цілком як варіант пригодний. Е, він досить міцний, доглянутий. От, і, ну, давайте розглянемо, давайте зробимо огляд. Огляд. Заходимо в коридор. Коридор невеличкий, ось такий, але е, є продовження, ось тут за, за, за е, шторою є продовження. Так, тут е, гарні міцні сходи на дах, ось на горище. І за, в цьому місці, можливо, можна, ну, реально зробити туалет, тому що центральна каналізація, правда, не знаю, як це через весь будинок, можливо, <laughs> це треба вже дивитися на місці. Центральна каналізація на вулиці є. Так, далі це кухня-столова, так скажемо, бо вона досить велика кімната. Для цього це метрів дванадцять. Тут піч. Так, піч. Ну, і плита. Плита. Бачимо газовий лічильник, є вода. Вода централізована, як ми сказали. Ось як нам сказали. І є піч. Газ заведений в піч, так?
Так?
І, тобто газ опалюється з печі. Ось така кімната.
І там є конвектор, конвектор економніше набагато.
А конвектор в, в наступних кімнатах, так?
Наступний там, а воно за до години часу і тут не можу чим дихнути.
Ага, дуже тепло. Від конвектора дуже тепло. Переходимо в наступну кімнату. Наступна кімната більша. Вона метрів п'ятнадцять. Дивимося її, оглядаємо. Ось така. Так.
Анфілада ціла. Е, так, тут е, ж нам чесно і розповіли, і це добре, що дерево міняли, добре, міцно все перевірили. Ось, заклали цеглою, замурували і далі ще продовжать ремонт. Підлога ось така, можливо, її ви не будете очищати?
Треба, ще думаю, то треба малювати тоді.
Думають, да. Так. Ось, е, ну і пічка, і конвектор.
Конвект, конвектор.
Від цього конвектору кажуть, що дуже багато тепла він дає. От. Ось така кімната. І наступна кімната менша. Тут уже е, зробили підлогу, е, тому що вона була трошки зіпсована.
Веранда.
От, і вона невелика. Кімната веранда, можна сказати. От така два, два металопластикові вікна, вікна на вулицю виглядають. І тут метрів дванадцять чи десять. два на п'ять на шість. Ну, дванадцять, біля дванадцяти. Ось така кімната. От. Три кімнати. Загальна вартість, стартова ціна десять тисяч доларів. Запитуйте, будемо показувати вживу. От, ну, перевага цього будинку – центр міста. Велика ділянка, де можна будуватися, вона гарна, рівна, така гарної прямокутної форми. От, ну і як тимчасове житло, або ж якісь варіанти, ось це житло. десять тисяч доларів стан, стартова ціна. От. Ще раз глянемо.
сорок шість квадратів, так?
сорок шість, сорок шість квадратних метрів нам ще дізналися точно, скільки всього квадратних метрів в цій хаті.
Хата сорок шість квадратних метрів.
Центр міста, міста Галич. Запитуйте. Дуже гарні мальовничі місця, вулиці майже такі курортного типу, вигляду. Ну, а тут теж є простір для того, щоб зробити нове, гарне, або ж покращити це.